Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального окуня на річці Селенги. Йдемо на локацію Томгал, повертаємо направо і біжимо сюди. Ловити будемо на спінінг і на трофейну обертову блешню кулю 4.0. Закид робимо на 38-40 метрів від берега і твічингом з дна робимо протяжку. Друга швидкість. І потихеньку робимо протяжечку. Так. Ось унікальний річковий окунь. Він приходить тут з цієї точки досить швидко. Мітку, як завжди, залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Всім вдалої рибалки, гарного дня і па-па!